Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони Німеччини планує закупити крилаті ракети великої дальності нового покоління Taurus Neo. Про це повідомляє видання «Шпігель». За інформацією видання, планується закупити 600 ракет Taurus Neo на суму 2,1 мільярда євро. Однак, як стверджує видання, наразі у відомства не вистачає грошей на цю закупівлю. Тому Міністерство оборони представило бюджетному комітету проєкт закупівлі в конфіденційних документах до бюджету на 2025 рік. Повідомляється, що у разі виділення коштів перші крилаті ракети великої дальності можуть бути поставлені в 2029 році. Однак через скрутну фінансову ситуацію проєкт поки що значиться лише як один з варіантів серед запитів Міністерства оборони. При цьому, аби розпочати закупівлі, Міністерству оборони потрібно лише близько 350 мільйонів євро в 2025 році. Більшість витрат буде розтягнута у часі і не буде виплачена раніше 2029 року. Збройні сили Німеччини зараз мають приблизно 600 крилатих ракет попередніх версій, які проходять модернізацію. Наразі ніякої інформації про характеристики крилатих ракет нового покоління Taurus Neo немає. Нагадаємо, що у листопаді 2023 року німецький підрозділ компанії MBDA заявив про можливість швидкого відновлення виробництва крилатих ракет Taurus. Також повідомлялось про можливість інтеграції нових технічних досягнень у виробничий процес, що має зберегти потенціал виробу на наступні десятиліття. А в жовтні 2024 року лідер опозиційної партії Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц виступив за передачу Україні крилатих ракет Таурус. Виступаючи у студії як лідер найбільшої опозиційної партії в Бундестазі, Мерц зазначив, що надання Україні крилатих ракет Таурус є необхідним, якщо Росія не припинить обстріли території країни. На його думку, цей процес має відбуватися поступово. Спочатку Росії має бути поставлений ультиматум. У разі продовження обстрілів спершу буде знято обмеження на використання далекобійної зброї. Другим кроком стане безпосередня передача Україні крилатих ракет, які, ймовірно, можна буде використовувати для ударів по території Росії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.